Так, всім доброго дня. Це відео знімається для, як би це сказати, всіх, хто є невіруючі, що львівська вишиванка є виробником. От, хочемо вам показати, як виглядає у нас технологічний процес виготовлення заготовок. Перший етап це друк на сублімованому папері. А далі буде друга частина, де буде іменно саме пресування, перенос з паперу на тканину. От так і друкуємо. Так воно виглядає трошки ближче. Всім, кому цікаво щодо технічних характеристик принтера, це 1,86 м прохід голови. Довжина рулона намотки десь в середньому 150-200 метрів. Тобто, ну от, якось так.